Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі ми розкажемо про таке. Рижський обвал. В результаті обвалення покрівлі торгового центру в Ризі загинули 32 людини. Чому зупинка? Під викрики «Ганьба» Кабінет міністрів демонстративно покинув залу засідань. Другий майдан. Вчора ввечері на центральну площу столиці вийшли 1500 протестувальників. Рижський обвал. За останніми даними, в результаті обвалення покрівлі торгового центру «Максима» в Ризі загинули 32 людини. Як повідомили в службі невідкладної медичної допомоги, в лікарні з місця події доставлені 28 чоловік, а ще сімом допомога надана на місці. Площа обвалення складає близько 500 квадратних метрів. Під завалами можуть знаходитися не менше 50 чоловік. За словами очевидців, незадовго до обвалу в магазині включився сигнал тривоги. Спочатку люди спокійно покидали будівлю, але після обвалення стіни частини даху вихід виявився завалений уламками. За даними місцевої преси, дах міг рухнути через те, що на ньому велися будівельні роботи. Президент Латвії Андрис Берзіньш заявив, що в країні буде оголошений траур у зв'язку з трагедією. Євроінтеграцію відмінили. В четвер партія регіонів провалила голосування за євроінтеграційні закони одночасно з постановою уряду про призупинення євроінтеграційного руху. Законопроекти про прокуратуру та лікування ув'язнених за кордоном мали бути доопрацьовані робочими групами та проголосовані на засіданні Верховної Ради, але їх навіть не було сьогодні в порядку денному.
Ось так привітала Верховна Рада уряд України після оголошення про зупинку євроінтеграційної роботи. Спочатку голова уряду мотивував це вимогами Міжнародного валютного фонду. Потім фактично визнав поразку перед тиском Росії.
Очевидно, що на перше місце для уряду постало питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією.
Опозиційні фракції почали блокувати частину залу, де сидів Кабінет міністрів. Останній демонстративно вийшов із зали.
Опозиція пояснює страх влади перед МВФ небажанням припинити корупцію в країні.
Міжнародний валютний фонд поставив ключову вимогу: перестаньте грабувати країну. І якщо уряд не буде грабувати країну і зупинить корупцію, то в Україні вистачає коштів на те, щоб збалансувати бюджет, на те, щоб виплачувати борги і на те, щоб не підвищувати тарифи для населення.
Ще вчора після провалу голосування провладна фракція стверджувала, що можна почекати. Тепер регіонали черговий раз змінили риторику, звинувачують місію Європарламенту.
Чому ти з нами не зустрівся? Ти зустрічався з опозицією.
Робочі групи, які сьогодні мали підготувати ще два євроінтеграційні закони, припинили свою роботу.
Ко мне подошли руководители группы, говорят, нам сегодня собирать группу. Я говорю, смысла сегодня ускорять эти процессы просто не вижу. А что касается лечения за рубежом, если честно говоря, меня этот вопрос вообще не интересует.
Об'єднана опозиція вже почала готувати постанову про висловлення недовіри уряду. Мова йде навіть про імпічмент президента.
Те, що відбулося, ми розглядаємо зараз як державну зраду. І це ми не виключаємо, що можуть бути дострокові вибори. Ми дивимося, зараз вивчаємо, як це зробити в юридичній площині.
Спікер Верховної Ради Володимир Рибак оголосив про завершення засідання парламенту і сповістив, що наступне відбудеться 3 грудня, вже після саміту у Вільнюсі. Ольга Болєла, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Курс змінився, але життя продовжується. Ось так по-філософськи відреагував перший президент України Леонід Кравчук на дію уряду. Екс-голова країни запевнив, що в діях Кабміну про призупинення підготовки до асоціації немає нічого несподіваного.
Всі президенти, всі уряди практично нічого не робили для того, щоб Україна відірвалася від економіки Росії. Ну нічого ж не робили. І зараз, коли ми занурені в економіку, в ринок російський, і раптом Росія вжила заходи неадекватні, недемократичні, жорстокі по відношенню до України, ми опинилися безпорадними. Тобто це сталося тому, що ми на словах були за європейський вибір, а фактично мало зробили для того, щоб цей вибір підкріпити своїми діями, своїм життям.
Юлія Тимошенко закликає президента Віктора Януковича скликати позачергове засідання Ради національної безпеки і оборони і прийняти рішення про підписання угоди про асоціацію з ЄС. Про це говориться у відкритому листі Тимошенко до Януковича. Екс-прем'єр також відмітила, що якщо таке рішення буде прийнято, то вона звернеться до європейських лідерів з проханням підписати угоду без виконання усіх критеріїв. Тимошенко дала три поради Януковичу. Перша – вибирати вектор розвитку України, незважаючи на те, як це вплине на майбутні президентські вибори. Друга – ні за яких обставин не залишатися наодинці з Росією. І третя – не комплексувати з приводу її звільнення.
Майдан триває. Люди були обурені рішенням уряду призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з ЄС. Не дивлячись на присутність на мітингу політиків, жодна партія не підняла свій прапор. Нині на Майдані Незалежності кілька сотень людей, але їхня кількість постійно збільшується. Деякі навіть вдягають костюми, що символізують ставлення до вибору чинної влади, наприклад, одяг в'язнів із ланцюгами на руках. Центральними вулицями курсують правоохоронці та солдати спецпідрозділу «Беркут».
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Стало відомо, що президент України Янукович по телефону повідомив керівництво Литви про шантаж Росії, і тому через економічний тиск Кремля Україна не може підписати угоду з Євросоюзом. Ця телефонна розмова відбулася ще 20 листопада до оголошення постанови уряду про призупинення євроінтеграційного руху та до провалу євроінтеграційних законопроєктів у Верховній Раді. У Львові проти рішень Києва. Там оголосили акцію громадської непокори. Студенти міста під час нічного Євромайдану оголосили про створення координаційної ради «Львівський Євромайдан» та розпочали акцію громадської непокори. Організатори закликають всіх прийти сьогодні о 19:00 до пам'ятника Тарасові Шевченко на акцію протесту проти зриву підписання угоди про асоціацію з ЄС. Активісти переконані, чим більше людей прийде, тим більше шансів, що позицію народу таки почують. Сьогодні ж в ніч з 21 на 22 листопада під час мітингу в центрі столиці лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк заявив, що Віктор Янукович остаточно розділив Україну на дві частини, зупинивши підготовку влади до підписання угоди про асоціацію України з ЄС.
Президентські вибори вже розпочалися. Непідписання угоди президент Янукович остаточно поділив Україну на дві частини.
Також Яценюк заявив, що якщо на Майдан вийде не тисяча, а 100 тисяч, це буде реальним проявом волі народу України до європейської інтеграції. За його словами, зараз зроблено перший крок, люди самоорганізувались. Це не робила жодна політична сила або партія. Другий крок – це велика акція, яка анонсувалася на 24 листопада. Яценюк також повідомив, що громадські активісти пішли до адміністрації президента на вулицю Банкову, аби залишити там стрічки з символікою України та ЄС. Проте, за його словами, активістів та політиків зустрів Беркут і до самої Банкової активісти не дійшли.
Наразі усі охочі висловити невдоволення призупиненням підготовки до угоди про асоціацію виходять на мітинги по всій Україні. Від Харкова до Львова люди збираються на вулицях, висловлюючи протест проти дій влади. А перевізники Львівщини відмовляються вести людей на народне віче у Києві за європейську Україну, яке відбудеться у неділю 24 листопада. Про це розповіли в обласній партійній організації «Батьківщина». Станом на вчора 15 перевізників відмовилися вести людей з Львівської області для участі у народному віче. А прес-служба Чернігівської обласної організації партії «Батьківщина» повідомляє, що Державтоінспекція забороняє автоперевізникам Чернігівської області здійснювати пасажирські перевезення протягом п'ятниці, суботи та неділі, щоб не допустити в'їзду людей до Києва для участі в акції за європейську Україну. Після призупинення підписання угоди про асоціацію Україну чекають у Митному союзі. Депутати Держдуми переконані, не підтримавши курс на Європу, Україна вступить до Митного союзу і вже виступили з відповідною заявою. У Кабміні тим часом почали домовлятися з Росією про кредити та ціну на газ. Група фахівців активно працює у цьому напрямку. У Росії рішенням українського уряду задоволені, у Держдумі відмову від угоди про асоціацію з Євросоюзом вважають прикладом прагматичної політики. Це допоможе підтримати суверенітет, територіальну цілісність, незалежність української держави і її економіки. Політики східної сусідки готові навіть надати Україні експертну допомогу в розрахунках економічних і правових наслідків асоціації. Натомість Європа розчарована, однак хоче конкретики. Міністр закордонних справ Литви, головуючої в ЄС країни Лінас Лінкявічус у своїй заяві повідомив, що в Європейському Союзі взяли до відома рішення уряду України, але хочуть більшої ясності. Зокрема, Віктор Янукович повинен дати чітку і зрозумілу відповідь стосовно своїх рішень та взяти на себе відповідальність за європейські прагнення українського народу.
Новини з України розчаровують. Ми взяли до відома рішення українського уряду, але хочемо більше ясності. Рішення, яким би воно не було в його остаточному варіанті, не означатиме, що ми закриємо завісу щодо всього того, що було досягнуто. Україна – 46-мільйонна європейська держава, стала ближчою до Європейського Союзу в останні роки. Народ України, схоже, вже звик до думки, що вони належать до європейської сім'ї.
Разом з Європою і Сполучені Штати розчаровані рішенням України призупинити асоціацію з ЄС. Дипломатичні представники Америки в офіційній заяві так і повідомили. Якщо рішення українського уряду остаточне, то ми дуже розчаровані. У Європі вже рахують втрачені можливості України. Там переконані, це був найбільш амбітний договір, який Європа коли-небудь пропонувала країнам-партнерам. На думку представників Євросоюзу, за підписання угоди наша держава отримала б більше свободи і покращила б добробут своїх громадян. Однак через рішення українського уряду, коли можна буде повернутися до підписання угоди, ніхто не береться прогнозувати. До того ж, у Брюсселі нагадали упертому Києву про майже готовий договір на реверсивне постачання газу із Словаччини, який може бути підписаний вже у найближчі дні. У ЄС попереджають, що пауза у відносинах з Києвом може протривати дуже довго. Про це сказав член моніторингової комісії Європарламенту в Україні Олександр Кваснєвський.
На цьому етапі це кінець. Прем'єр Микола Азаров нас проінформував, що угода в Вільнюсі підписана не буде. Мені важко прогнозувати, коли тепер можна буде повернутися до її підписання. Наступного року будуть вибори до Європарламенту, у 2015-му президентські вибори в Україні.
Вперше за час відвідувань Юлії Тимошенко у харківській лікарні Пет Кокс та Олександр Кваснєвський поспілкувалися із прихильниками ув'язненої екс-прем'єра. Представники моніторингової місії Європарламенту обнімалися з людьми і дякували за підтримку. Пан Кваснєвський сказав присутнім, що євроспостерігачі їх не кидають, вони продовжать працювати. За його словами, угоду про асоціацію не підпишуть не тому, що Україна не готова, а тому, що уряд вирішив взяти паузу. Напередодні Кабінет міністрів вирішив призупинити процес підготовки до укладання угоди про асоціацію з ЄС і наголосив, що політичну ініціативу має взяти президент Віктор Янукович. Згадка про найстрашніші події 32-33 років сьогодні лунала у стінах Українського дому. У колишньому музеї Леніна тепер говорять про злочини комунізму.
Що страшніше – голод чи війна? Очевидці Голодомору запевняють, що гіршого за нього немає. Голод безжально убиває всіх. Про події 32-33 років вкотре нагадують моторошні фотографії. 80 років тому українців навмисне знищували. Таку політику правив тодішній режим.
Ульянов Ленін говорив у 17-му році, у жовтні місяці, у журналі, як зможуть більшовики утримати владу. І він сказав, що більшовики зможуть утримати владу шляхом голоду.
Заводячи продуктові картки.
Тоталітаризм породжував людські трагедії, і жертвами ставали не тільки українці, а багато європейських націй. Саме цьому присвячена виставка «Тоталітаризм в Європі».
Дві сторони однієї медалі – комунізм і нацизм. Хоча природа в них різна, але наслідки, результати одні й ті ж. Тому що це неминуче веде до тоталітаризму, до диктатури, а диктатура породжує те, що породила вона в наш час, і репресії, і голодомор, і все інше.
Заради влади тодішні керманичі країн були готові на все і потерпали від жорстокої політики Німеччина, Польща, Словенія, Болгарія. Проте найбільше перепало українцям.
І людям почали виливати їжу з горшків у хатах, але це було зроблено не в одній хаті, не в 10 хатах. Це було зроблено в мільйонах хатів по всій Україні одночасно.
Багато дослідників стверджують, що в Україні було насправді три голодомори, окрім загальноприйнятого, ще у 20-х та 40-х роках.
Коли приходилось їсти і мерзлу картоплю, і здохлу в ставку рибу, висушену, смердючу, чорну, так, але куди подінешся. І навесні, коли вже пішла зелень, так, запарені листя лободи, крапиви, там, кульбаби, так, з лузгою проса.
Голодомор – трагедія світового масштабу. Про нього слід пам'ятати і задумуватися, до чого можуть призвести тоталітарні режими. Анастасія Остроушко, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
Астрономи зафіксували космічного монстра. Так жартома науковці назвали найяскравіший спалах, будь-коли помічений на просторах Всесвіту. Фахівці НАСА говорять, що подібне явище можна побачити раз на століття. Космічний катаклізм стався в галактиці, що знаходиться на відстані майже 4 мільярди світлових років від нашої планети. Зірка вибухнула і залишила тільки чорну діру. Сам унікальний спалах науковці спостерігали майже 20 годин. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Побачимось, тримайтесь.